Друзі, всім привіт! Сьогодні так жарко, просто спека. Прибігла додому, намалювала собі фронт роботи. Зараз біжу варити борщ. Запіканку з кабачків хотіла там з грудкою, з курячою, рецепт вам скину. Можливо, когось зацікавить теж. Непоганий рецепт такий. Ще пледи хотіла попрати і нарешті закрити гарбуз як манго. Обіцяла вам рецепт, ніяк не зроблю. Фронт роботи намалювала, сподіваюся, сьогодні все встигну, бо завтра на роботу. Все, поїхали. Так, дивіться, вже бульйончик з картопелькою, квасолькою в мене кипить. Посолила. Не знаю, напевно, кожна господиня варить борщ однаково, але у кожного виходить він різний. Так, зараз будемо засмажку робити. Різала цибульку. Трішки поплакала. Дівчатка, половину цибульки я смажу, половину кидаю сирою прямо туди, в бульйон. Мені цікаво, може ще хтось так робить, дівчатка? Моркву в засмажку, на дрібненькі тертушки я тру. Взагалі мені подобається, друзі, борщ з квашеним бурячком. Але зараз в мене його немає. Надо буде заквасити бурячок. У мене бабуся так ще борщ варила. Ось як буду квасити, теж покажу вам, як це я робитиму. Буде в нас просто з томатом борщик. Друзі, дивіться, пішла на город, хотіла вирвати бурячок червоний, вирвала борщовий. Ну, з нього і приготую. Якраз з такого борщового робиться і квас на борщ. Так, буде світлий, томатиком зафарбується. Все, тремо на дрібну тертушку, бурячок і в засмажку. Друзі, трішки обсмажила і додаю томатний сік з зернятами. Влітку взагалі помідорчиків ще натерти можна. Сьогодні борщик в мене буде не такий червоний, як хотілося би, тому що бурячок борщовий. Але головне, щоб був смачний, правда ж? Засмажку висипаємо в борщик. <laughs> Можна, звісно, її однією рукою знімаю, незручно мені висипати, тож викладаю ложкою. Так, і розмішуємо. Борщик у нас сьогодні з домашнього петуха. І що ж це за борщик без болгарського перцю? Ідемо брати. Це те, що треба.
Також обов'язковий інгредієнт – часничок. Дуже полюбляю часник і кладу його майже в усі страви, де це можливо. Друзі, зі спецій я кладу, дивіться, хмелі сунелі і сушений часник. Все, і перчик чорний. Лавровий листочок, помила його. Бабуся мене завжди вчила, що треба лаврушечку мити. Невідомо, хто його фасував. <laughs> М'ясце можна обібрати об кісточок і назад його покидати. Капустку кидаємо. Так. Зелену цибульку. Я вже з морозилки взяла морожену. І кріп. Які аромати. Борщ єсть борщ. Борщик вийшов у мене не такий яскравий, як хотілося би. Але дуже смачний. Можливо, когось мотивувала зварити борщ.
Так, друзі, поки плед у мене стікає, зараз буду займатися запіканкою. Але подивилася, сметани немає, в магазин вже не хочу йти. Буду сметану заміняти майонезом. <clears throat> Вам рецепт скину такий, що з сметанкою. Ви будете дивитися, як я роблю, можна замінити, можна експромт там накидати трішки. Не обов'язково все по рецепту прям. Зараз йдемо рвати молоденькі кабачата. А плед якраз стече, потім його вивішу на забор. Тут ванни немає, там в місті я прала пледи в ванні, а тут так ось спробувала на даху від погріба. Ну, нормально, можна і так. Все, рвемо кабачата і робимо запіканку. Так, зараз піду подивлюсь, може ще одне яйце. Гаряченьке таке. Оф. Так, тіпунечки, тіп-тіп-тіп. А немає. Ой, сидить моя красунечка, сидить. А там теж немає, а нема. А нема. Ах, ну давай. Так, ну нічого, зробимо з трьох яєць. Взагалі-то зараз роблю експромт. Перчика візьмемо. Так. Взагалі, дівчатка, не бійтесь експериментувати. Рецепт рецептом, але можна трішки від нього відійти. І помідорчики в нас тут щось не дуже такі гарні. Можна взяти якийсь невеличкий. О. Вирішила зробити ще й підливку, може якусь кашку завтра на роботу, щоб на завтра було теж щось поїсти.
Не знаю.
Быстро падает на пол.
Так, тепер приступаємо до гарбузів. Друзі, гарбуз уже почищений. Ріжемо на кубики. Не дуже дрібні, можна там гарненько, рівненько, можна квадратиками робити. Я поспішаю, тому нарізаю так. Просто, щоб вони були, дивіться, не товсті. Ну, так. Можна їх отак ще поперерізати. Отак. Дивіться. Ну, щоб були такі не дуже крупні. Гарбуз я вже нарізала. Так, тепер так само нарізаємо апельсинки. Дивіться, я нарізаю апельсинки таким чином на 4 частинки. Так, оце можна відрізати.
На 4 частинки, а потім ось такими дольками. Я і на компоти так нарізаю. Можна дрібніше, можна і так, за бажанням. Так, ось так. І туди кидаємо. І один лимончик також. У мене половинка, я кладу половинку. А взагалі краще один. Нарізаємо теж шматочками невеличкими. Так, додаємо сюди 1 столову ложку без гірки, ну, без гірки таку лимонної кислоти. Ну, ось так. І 600 грам цукру. Так. У мене тут трішки більше, ніж по рецепту, тому цукру даю більше. А рецепт я вам скину в описі, подивитися пропорції. Тепер це все перемішуємо ретельно і залишаємо на 2-4 години. Друзі, дивіться, в мене воно стоятиме менше, тому що вже вечір я поспішаю це все швиденько доробити, але в ідеалі 2-4 години. Тоді воно більше пусте сік. І тоді будемо накладати в баночки і стерилізувати. Все, зараз я залишаю, воно стоїть, пускає сік. Дивіться, дівчатка, він зразу майже пускає сік. Періодично помішуємо, коли він стоїть. Цукор буде розчинятися, апельсинчик пускає сік, і гарбуз напитується апельсиновим соком. Друзі, хочу вам сказати, що цей гарбуз вже навіть дуже смачний. Я вже навіть сирим їм. Дуже ароматний, пахне цитрусом, солоденький. Так що в банках буде дуже смачно. Він пастеризується. Так, дивіться вже, як він швидко пускає сік. Пахне цитрусом, клас. Так, зараз все ми розкладаємо тепер по баночках.
Заливаємо тим сиропчиком, що там на дні кастрюльки, що пустило сік воно, там багатенько сиропчика. І будемо стерилізувати. Дивіться, якщо у вас півлітрові баночки, стерилізуємо від моменту закипання 25 хвилин. Якщо у вас банки, як у мене, літрові, стерилізувати я буду 50 хвилин. <clears throat> 40 хвилин постерилізую, буду поглядати. Потім закатуємо і взимку насолоджуємося українським манго. І ось добіг уже мій день до кінця. Всі справи, які я хотіла, вже зробила. Завтра на роботу. Вам, друзі, бажаю всім любові, добра. Не шкодуйте любові для своїх близьких, Божого захисту вам, всього самого найкращого. Пока-пока.